Друзі, вітаю всіх, хто народився одинадцятого числа будь-якого місяця. Мене звати Алла Брік, і сьогодні у відео я вам розповім вашу загальну енергетику за датою народження. Якщо ви дивилися попереднє моє відео, і якщо раптом ви дивилися відео для тих, хто народився восьмого або тридцятого числа, то ви бачили, що я тримала там в руках дві карти. Так само я тримаю дві карти в руках і для тих, хто народився одинадцятого числа, і зараз поясню чому. Справа в тому, що ми вираховуємо вашу головну енергетику за системою Таро. Я про це говорила в окремому відео, воно є, є на моєму каналі, пошукайте, подивіться, коли у вас буде час. Зараз не буду зупинятися на цьому, але скажу, що існує дві найдавніші школи Таро. Це французька школа і це англійська школа. І у французькій школі одинадцятий аркан, за якими ми, власне, ми за старшими арканами Таро вираховуємо енергетику. Так ось, у французькій школі одинадцятий аркан Таро – це аркан СИЛА. В той час, як в англійській школі, от я ближче піднесу, ви можете побачити, в англійській школі сила – це восьмий аркан, тобто для тих, хто народився восьмого числа, а одинадцятий аркан – це справедливість або правосуддя, ще її називають. Але, друзі, справа в тому, що французька школа, вона давніша, аніж англійська, вона була першим джерелом, перш, першою була. І тому, якщо ми будемо, наприклад, дивитися на такі системи, як нумерологія, як матриця долі, які також спираються на енергетику, на знання Таро, то ці системи використовують саме французьку школу. Таким чином, вони вважають, що одинадцятий аркан, одинадцята енергія – це сила. Друзі, я в своїх консультаціях також користуюся французькою системою, хоча е, в розкладах я завжди використовую англійську систему, але коли йде мова про енергетику за датою народження, я тут солідарна з матрицею долі і з нумерологією, і я також користуюся французькою системою і вважаю, що одинадцята енергія – це енергія аркану СИЛА. Тому, друзі, будь ласка, послухайте сьогодні опис, обов'язково напишіть мені в коментарях, наскільки про вас це відгукується. Якщо раптом у вас дуже мало, наприклад, співпадінь, дуже мало збігів, або взагалі ви розумієте, що нічого не відгукується, передивіться відео для тих, хто народився восьмого або тридцятого числа, і порівняйте, наскільки все ж таки, можливо, енергія правосуддя чи енергія сили, що більше про вас. І пишіть мені обов'язково про це в коментарях. Ну, а ми з вами починаємо. Сьогодні будемо розглядати вашу головну енергію, подивимося, як вона програється, якщо вона в гармонії, якщо вона в надлишку, якщо її не вистачає. Також я вам розповім, як вона проявляється в житті в таких сферах, як стосунки, бізнес, фінанси, робота. І в вашому джерело натхнення, тобто де ви шукаєте джерело сили, джерело вашої енергії.
Отже, друзі, перше, для людей, які народилися одинадцятого числа, ваша головна енергетика – це старший аркан СИЛА. Про що це говорить? Ну, по-перше, це говорить про те, що ви людина, яка має в собі, звісно, дуже великі, потужні енергетичні сили. Це може стосуватися як і фізичного здоров'я, це люди, які зазвичай мають дуже гарну фізичну форму, фізичне здоров'я, це люди, які довгожителі, проживають довго, так? І це люди, які мають дуже потужну енергетику і, власне, акумулюють в собі багато цієї енергії і можуть давати її іншим. Також ця енергетика говорить про те, що ви вмієте домовлятися, скажімо так, зі своїми внутрішніми демонами. Тобто, якщо ви відчуваєте якісь внутрішні розлади у вас, ви легко з цим можете впоратися, ви можете присмирити свого звіра, який у вас сидить. Так? Внутрішній звір сидить в кожному, але люди з цією енергетикою вміють з ним домовлятися. Також люди з цією енергетикою мають дуже таку потужну сексуальну енергію. Для вас сексуальне життя стоїть на одному з перших місць, і ви, скажімо так, дуже цінуєте ці моменти, і для вас це є важливою частиною вашого життя. Це люди, які схильні до творчості, до таких потужних енергетичних творчих виливів. І про професію ми будемо сьогодні трішки детально говорити, я про це там скажу. Якщо ця енергія йде в надлишку, то ви можете зловживати своєю силою. Це може бути як ваше, наприклад, становище, соціальне становище, і ви можете показувати свою силу, або ви можете вважати, що будь-які питання ви можете вирішити силою. Не обов'язково фізичною силою, а, наприклад, примусом змусити когось щось робити, тому що ви стоїте вище там за рангом, або ви на вищій посаді, або ви просто, наприклад, там головний в родині, і ви вважаєте, що саме ось таким примусом ви можете добитися своїх цілей. Це якщо ця енергія в надлишку. Якщо цієї енергії нестача, то тут проявляються більше такі, знаєте, внутрішні розлади, коли ви навпаки не можете примиритися з тим, що є, тобто ви, у вас такий виникає когнітивний дисонанс між вашими бажаннями, як ви хочете жити, і тим, що є насправді, як ви живете. Це вас дуже сильно мучить, це вас дуже сильно гнітить, і, і ну, інколи можете впадати в такі депресивні стани. Це може стосуватися будь-якої сфери життя, грошей, стосунків, наприклад, якщо ви, ви можете проживати з партнером, який там сексуально вас не задовольняє, і це буде вас дуже сильно гнітити, або ви можете, це якщо, нагадую, якщо ця енергія в мінусі йде, або ви можете, наприклад, вважати себе людиною, яка може зробити більше, аніж це є насправді. Тобто, знаєте, трішки так впадати в ілюзію, і вам здається, що ви можете і ось це, і це, і це, а насправді це не відбувається.
Давайте подивимось, як це програється у ваших різних сферах життя. Коли я говорю про різні сфери життя, я завжди кажу про те, як енергетика проявляється, коли вона в гармонії знаходиться. Отже, якщо це стосунки, для вас важливо мати партнерські стосунки, де ви будете на рівних з вашим партнером. Неважливо, чоловік ви чи жінка, хто зараз дивиться це відео, ви будете відчувати, що вам потрібен рівний партнер. Якщо це, наприклад, фінанси, то у вас є, наприклад, фінанси, і ваш партнер також має бути фінансово забезпечений. Навіть якщо, наприклад, ви чоловік і шукаєте собі жінку, ви не будете собі шукати якусь там содержанку чи ем, якусь дівчину, яка буде для вас як дорогою іграшкою. Вам важливо, щоб в неї також було або статки, або якийсь статус її родини. Ну, тобто тут партнерство в стосунках йде абсолютно на рівних. Другий момент – це, звісно, сексуальне життя. Воно займає велику частину вашого життя, і воно для вас важливе, тобто партнер ваш повинен вас задовольняти сексуально. А також тут йде велика, скажімо так, велика увага на матеріальні певні речі. Це, тобто ви можете орієнтуватися на матеріальний світ, і для вас важливо спершу забезпечити матеріальний достаток собі, там, своїй родині. І вже потім ви можете там на щось інше відволікатися, да, там, на духовний розвиток і таке інше. Якщо говорити про професії і про роботу, яку ви можете обирати, тут варто звернути увагу на творчі професії, де є дійсно такий, знаєте, потужний творчий виплив. Ви можете бути генератором ідей. Якщо ми говоримо, наприклад, про бізнес, то ви творець, ви людина, яка вміє створювати нові бізнеси. Але вам важко їх потім розкручувати, вести. Ось це розкручування, ведіння бізнесу – це не про вас. Ви генератор ідей, ви можете створити ідею, придумати там, як її реалізувати, реалізувати її і віддати, наприклад. Тому подумайте, якщо ви розглядаєте собі якісь бізнес-проекти, подумайте над таким проєктом, як створення і перепродаж інших бізнесів. А також ви можете дуже непогано працювати у сфері франчайзингу, коли ви створили якийсь свій бізнес і далі перепродаєте його для того, щоб створити франшизу. Якщо це робота і кар'єра, то, скоріше за все, ви здобуваєте якісь керівні посади або акумулюєте в собі енергетику всього колективу. Тобто ви або можете бути начальником якогось департаменту, або ви можете бути великим начальником, так? Або ви можете бути просто лідером, до якого всі тягнуться. Ось ці лідерські якості, вони проявляються як в бізнесі, так і в роботі, кар'єрі. І, власне, чим би ви не займалися, а це може бути і спорт, це може бути і творчість, Ви завжди показуєте свої лідерські якості. Серед плюсів ви можете згуртувати команду. Ви можете бути непоганим бізнес-тренером, який вчить людей, наприклад, як щось робити. Так? Ви можете бути тімбілдером, ви можете бути тренером, просто навіть якимось спортивним. Ось всі моменти, всі такі сфери, де ви можете згуртувати команду і показати свої лідерські якості, це про вас. Далі, якщо ми будемо говорити про, власне, фінанси, наскільки, що у вас з фінансами, так? За цією енергетикою це люди, які схильні до заробляння досить таки непоганих грошей. Навіть якщо ви займаєтеся суто творчістю якоюсь, ваша творчість буде вам приносити дохід. Тобто це не, абсолютно не про бідного художника, який тільки малює, а не знає, як заробити. Ні, це точно не про вас. Якщо ви і малюєте, вже давайте буквально візьмемо, якщо ви навіть малюєте картини, ви знаєте, як їх продати, ви вмієте це робити і ви отримуєте непогані гроші. Тобто, якщо ви митець, то ви видний, вас видно, вас помічають, і ви та людина, яка здобуває собі фінанси за своєю професією, за своєю роботою. Друзі, буду дуже вдячна, якщо ви будете писати мені в коментарях, наскільки відгукуються про вас. Звісно, що в одному відео я не розповім абсолютно всі аспекти, їх дуже-дуже-дуже багато, тому підписуйтесь, тому що щомісяця я буду знімати для вас такі загальні таропрогнози за вашою датою народження і за вашою основною енергетикою. Отже, для тих, хто народився одинадцятого числа будь-якого місяця, місяць тут не має сенсу, має сенс саме число. Підписуйтесь, тому що будуть для вас загальні прогнози, і в цих загальних прогнозах з місяця в місяць ви зможете відслідкувати ще дуже багато додаткових нюансів вашої енергетики і того, як вона може проявлятися у вашому житті. Величезне дякую всім за увагу, буду рада вашим коментарям, підпискам і лайкам, і побачимося далі на моєму каналі.